Київський апеляційний суд знову радує нас своїми постановами. Тож по статті сто тридцять суддя розібрався у матеріалах справи, скасував постанову суду першої інстанції і закрив справу, визнавши мого клієнта невинним. А чому так сталося? Тому що суд першої інстанції, незважаючи на наші заперечення і подані докази, у справі не розібрався, чомусь повірив лікарю і його висновку про те, що мій клієнт перебував у стані сп'яніння, незважаючи на те, що лабораторні дослідження біологічного середовища лікарем не проводилося. Тож це було покладено в основу нашої апеляційної скарги, і суд апеляційної інстанції дослухався до наших аргументів і виніс правильне, законне і виважене рішення. Постанова суду першої інстанції скасована, справу закрито, і клієнт лишається з водійським посвідченням. І